Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде ліхтарик на всі випадки життя від компанії ALED. Дана компанія нам дуже добре відома як виробник одних з найкращих лед ламп і лінз. І, в принципі, нещодавно компанія ALED презентувала ось такий цікавий ліхтарик. Точніше, тут ціла лінійка ліхтариків, але ось ця модель, вона найцікавіша. І це дійсно ліхтарик, який можна застосовувати будь-коли, будь-де, адже в ньому купа різних функцій і досить нестандартний форм-фактор. Ліхтарик має три світлодіодні панелі, кожна з яких знаходиться на окремій лопаті, яку в свою чергу можна обертати на двісті сімдесят градусів. У лопаті є цілих п'ять положень, тобто ми можемо її встановити в будь-якому з ось цих положень, і в будь-якому з цих положень її можна обертати. Таким чином ми можемо зробити собі ліхтар будь-якої необхідної конфігурації для освітлення будь-чого і будь-де. Тобто можна зробити ось таким чином і тримати його ось так, ось так, світити перед собою. Можна зробити з нього щось на кшталт настільної лампи для того, щоб виконувати якісь роботи за столом. Можна його, в принципі, ось таким чином повернути, знову ж таки, для освітлення приміщення. Тобто варіантів розташування ось цих панелей ціла купа. Окрім цього, кожна з панелей може вимикатись поокремо, якщо нам буде забагато світла. І в нас є декілька режимів потужності, і також ми можемо регулювати ще й температуру освітлення від холодного світла до теплого. Всі режими роботи я покажу трішки згодом, а поки що декілька слів ще про будову і технічні характеристики ліхтаря. Отже, його корпус виконано з комбінованих матеріалів, це алюміній і А Б С пластик ударостійкий. Ємність вбудованої батареї складає три тисячі п'ятсот міліампер годин, точніше тут дві батареї виробника Panasonic. Ліхтар має регульовану потужність від половини вата до дев'яти ват. Відповідно, з батареєю на три тисячі п'ятсот міліампер годин працювати він від одного заряду може дуже довго. Окрім того, що в нас металевий корпус, тут є ще ціла низка прикольних речей. В першу чергу це магніт, який встановлено в цій частині, що дозволяє нам примагнітити ліхтар до будь-якої металевої поверхні. Це, наприклад, буде зручно робити при обслуговуванні автомобіля. Ми просто піднімаємо капот, примагнічуємо ліхтар до капота, розвертаємо всі світлодіодні панелі ось таким чином і за необхідності можемо ще й відрегулювати кут освітлення. Таким чином ми отримаємо цілу купу світла і саме там, де нам це буде потрібно і зручно. Також, окрім магніта, є ще дві різьби, одна знаходиться з цієї і з цієї сторони, що дозволяє поставити ліхтар на штатив, якщо в цьому є необхідність. І знову ж таки, лопаті можна розвернути якимось ось таким чином, створивши направлене світло.
Також в комплекті є декілька перехідників, які дозволяють за допомогою цих двох різьб підвішувати ліхтарик, що може стати в нагоді в наметі під час кемпінгу. Під меншу різьбу на верхньому торці в комплекті є ось такий адаптер різьбовий з отвором під якусь мотузочку, за допомогою якого ми можемо просто підвісити ліхтар там, де нам це буде зручно. Також в комплекті є карабін, який може полегшити цей процес. Якщо нам потрібно повісити ліхтар навпаки з іншої сторони, де більша різьба, ми можемо тоді застосувати ось такий адаптер, який знову ж таки входить в комплектацію, і вже через цей адаптер вкрутити той самий перехідничок з кільцем під мотузочку. Тобто ми можемо встановити ліхтар і на штатив, і примагнітити його, і підвісити просто до стелі за допомогою ось таких адаптерів з однієї або з іншої сторони. Як нам буде зручно, так і зробимо. Якщо ми захочемо підвісити такий ліхтар до стелі, або він буде стояти від нас досить далеко, нам може бути незручно керувати його режимами за допомогою кнопок, котрі знаходяться на корпусі. Тому в комплекті є пульт керування, який дозволяє нам дистанційно вмикати і вимикати ліхтар, і також керувати його режимами. Наприклад, ось зараз у нас режим найменшої потужності всього-навсього пів вата. Тут ми можемо відрегулювати наступні режими роботи ліхтаря. В першу чергу це колір світла. Зараз у нас ввімкнений комбінований режим, працюють і білі, і жовті світлодіоди. За допомогою кнопки на пульті ми можемо залишити лише білі діоди, лише жовті або вімкнути весь комбінований режим. Також тут регулюється яскравість. Тобто у нас була найменша яскравість, це режим трішки більшої яскравість, ще більше і найяскравіший режим. Як ви бачите, світить ліхтарик дуже бадьоро і, в принципі, навіть в побуті, в квартирі ним можна спокійно користуватись. Є ще декілька додаткових режимів освітлення. Тобто можна ось так по черзі вмикати по одній світловій панелі, можна по дві. Залежить від того, які ми задачі перед собою ставимо. Якщо нам не потрібне яскраве світло, ми хочемо там зекономити заряд акумулятора, наприклад, ось ці всі лопаті ось таким чином можна скласти і зробити собі просто одну настільну лампу. За необхідності можна вімкнути цю панель з іншої сторони або вімкнути дві панелі. Тобто ліхтар налаштовується взагалі як нам буде зручно. Окрім пульта і перехідників, а також карабіна, в комплекті є ще дріт ю ес бі на Type-C і чохол для зберігання самого ліхтаря і його транспортування. Для того, щоб продемонструвати, наскільки цей ліхтар яскравий, ми зараз вимкнули в студії абсолютно все світло і вімкнули ліхтарик на мінімальну потужність. В принципі, якщо ми будемо збільшувати потужність, ну, нам світла Можливо, не вистачить для того, щоб замінити студійне світло, але для того, щоб продемонструвати, наскільки ліхтар може бути яскравим, я думаю, нам цього експерименту буде достатньо. Відповідно, в побуті або в кемпінгу на відпочинку такий ліхтар зможе замінити вам одразу декілька ліхтарів. Отже, як ви бачите, ліхтарик дійсно яскравий і максимально універсально функціональний. Він підійде точно на всі випадки життя, і єдине, його хіба що не покладеш до кишені, адже все ж таки габарити для цього трішечки великоваті. А так, покласти до сумки, десь в бардачок в автомобілі, він точно знадобиться і зможе врятувати в будь-який момент. Також мені здається, що для побуту, коли вимикають світло, такий ліхтар буде просто незамінний. До речі, в цьому огляді ми вам показали найкрутішу, найяскравішу топову модель, а так у виробника в асортименті є ще більш компактні там і менш яскраві ліхтарі, які ви зможете знайти на нашому сайті за посиланням під даним відео або просто скориставшись пошуком. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!